Усім привіт, друзі! Це канал Альфа Центавра, біля мікрофона, як завжди, Павло Поцелуєв, а ви дивитесь суботній дайджест головних космічних новин тижня, що минає. Сьогодні у випуску будівництво місячної інфраструктури під керівництвом DARPA, дата запуску місяцеходу Intuitive Machines, перегляд планів щодо Artemis три, найточніші дані про швидкість обертання Марса і литовський супутник для дослідження надмасивних об'єктів. SpaceX без уваги теж не залишимо. Заварюйте собі металеве планетарне ядро, ми переходимо до актуальних подій.
One small step for man, one giant leap for mankind.
А перш ніж ми почнемо, хочу сказати дякую всім, хто підтримав наш канал фінансово після заклику в попередньому дайджесті. Це і справді для нас дуже важливо. А ще наступного тижня в суботу дайджесту не буде. Замість нього вийде півторагодинний фільм НАСА про епоху апаратів Voyager. Це дійсно захоплююче кіно, яке вже доступне для перегляду нашими спонсорами. Я заздалегідь прошу вас виділити для нього час. Ну а тепер вже точно до новин. У журналі Environmental Science and Technology Letters команда вчених із Бірмінгемського університету та дослідницького центру НАСА імені Гленна опублікувала перше дослідження забруднювачів повітря Ем Ка Ес. Виявилося, що в літаючій лабораторії рівень небезпечних речовин вищий, ніж у наших земних будинках. Основні забруднювачі – це антипрени, вони уповільнюють займання і горіння, а також компоненти герметиків, електричної ізоляції, засоби захисту тканин від плям, речовини, що застосовуються в комп'ютерах і планшетах. Частина з них може накопичуватися і в тканинах людини, тому становить небезпеку. Поки що не вдалося з'ясувати, як на мікропластики впливає високий рівень іонізуючого випромінювання в космосі, що викликає прискорене старіння матеріалів і розпад пластмас. Продовження досліджень у цьому напрямі допоможе створювати нові безпечніші космічні станції шляхом ретельного відбору матеріалів на ранніх стадіях проєктування та будівництва. п'ятнадцятого серпня Агентство передових оборонних дослідницьких проєктів США DARPA оголосило про запуск проєкту «Луна десять», метою якого є розробка місячної інфраструктури протягом наступних десятьох років. Керівництво готове прийняти ідеї концептів як від розробників, так і від потенційних користувачів місячних систем у сферах енергетики, зв'язку та навігації, а потім обрати групу, що працюватиме над впровадженням і комбінацією цих рішень. Під час проєкту буде визначено кінцевий комерційний стан такої інфраструктури, який дасть самодостатню місячну економіку. Так управління побачить, які методи потрібні для досягнення мети та виявить наявні прогалини. Додатковою вигодою стане визначення технологій, які можна буде застосовувати в інших сферах національної безпеки.
Крім того, таке дослідження входить у сферу інтересів НАСА. Керівник Луна десять підтвердив, що DARPA співпрацює з агентством у питаннях планування та наявного досвіду в розробках. До кінця вересня агентство розраховує відібрати претендентів із технічними презентаціями для участі в консорціумі Lunar Surface Innovation, запланованому на жовтень. А до літа двадцять четвертого року DARPA має намір продемонструвати остаточну версію проєкту. чотирнадцятого серпня компанія Intuitive Machines оголосила, що її місячний посадковий модуль ай ем один Nova C отримав попередню дату польоту. Шестиденне вікно відкриється п'ятнадцятого листопада, а резервна дата буде доступна в грудні. Апарат буде запущено ракетою SpaceX Falcon дев'ять зі стартового комплексу тридцять дев'ять А в космічному центрі імені Кеннеді. За словами генерального директора компанії Стіва Алтемуса, Nova C буде готовий до відправки на мис Канаверал у вересні. Зараз Intuitive Machines завершує випробування посадкової платформи. Однак на цю дату може вплинути завантаженість стартового комплексу, який використовується для польотів екіпажів і вантажів до Міжнародної космічної станції, а також запусків Falcon Heavy. Nova C – це перший місячний апарат компанії і, можливо, перший у рамках комерційної програми НАСА з доставки вантажів на місяць під назвою сі ел пі ес. Зараз Intuitive Machines працює над конструкцією модуля місії ай ем два та інтегрує корисне навантаження вже для нього. Затримки в розробці ключових компонентів можуть змусити НАСА передивитися графік і амбіції місії Артеміда три. Про це повідомив представник агенції Джим Фрі на зустрічі в космічному центрі імені Кеннеді, що відбулася восьмого серпня. Запуск місії, що має стати першою висадкою людини на місяць з моменту закінчення програми «Аполлон», як і раніше призначено на грудень двадцять п'ятого року. Проте Фрі попередив, що дата все ще може змінитися. Ба більше, у разі великих затримок НАСА готове внести суттєві зміни в цілі Артеміс три. Якщо в нашому графіку з'явиться занадто багато вільного часу, ми можемо спробувати запустити і іншу місію. Як саме можуть змінитися цілі місії, невідомо. Як приклад, Фрі вказав на досвід збірки Міжнародної космічної станції, коли порядок запуску і приєднання модулю доводилося змінювати через затримки в їхній підготовці. Схоже, що чималим джерелом побоювань для НАСА є темпи розробки SpaceX Starship. Два місяці тому Фрі казав, що через проблеми з кораблем початок Артеміс три можуть перенести на двадцять шостий рік. Під час нещодавної зустрічі представник управління розповів, що кілька тижнів тому SpaceX представила агенції новий графік робіт, проте відмовився ділитися подробицями та заявив, що його занепокоєння не залишить його до першого успішного польоту Starship. Крім цього, восьмого серпня космічний центр Кеннеді відвідав екіпаж Артеміс два. Дату запуску цієї місії заплановано на листопад двадцять четвертого року, проте вона може зміститися на кілька тижнів через можливу затримку в збірці та випробуваннях капсули «Оріон». За словами Фрі, підготовка до місії йде за планом.
НАСА також працює над аналізом торішнього випробувального польоту Артеміс один, під час якого було виявлено проблеми з електронікою службового відсіку і теплозахистом Оріон. Інженери провели випробування і вже визначили кілька можливих причин несправностей. За допомогою даних посадкового апарата InSight учені зробили найточніші виміри швидкості обертання Марса. Виявилося, що червона планета щороку прискорюється. Використовуючи мережу далекого космічного зв'язку НАСА, науковці посилали апаратові радіосигнал, який той відбивав назад. Через ефект Доплера частота відбитого сигналу відрізнялася від початкової, що дозволило виміряти швидкість обертання планети. У такий спосіб вдалося виявити щорічне прискорення в чотири кутових мілісекунди на рік, тобто щороку марсіанська доба стає ледве помітно коротшою. Учені не впевнені, чим це зумовлено, але припускають, що причиною прискорення може бути накопичення криги на полюсах планети або підняття рівня поверхні після танення льодовиків. Окрім цього, InSight допоміг ученим виміряти коливання Марса відносно осі обертання, викликані рухом його рідкого ядра, а також розміри та форму самого ядра. Його радіус оцінили в приблизно тисячу вісімсот кілометрів, це близько половини радіуса планети. Литовська компанія NanoAvionics заявила про план запуску наносупутника NinjaSat у місії для дослідження чорних дір та нейтронних зір із низької навколоземної орбіти. Метою стане спостереження та аналіз рентгенівського випромінювання від масивних об'єктів та подальше вивчення акреції матеріалу навколо них. Обладнання для відстеження фотонів, яке інтегрується в кубсат-платформу шість ю, надасть партнер компанії – японський дослідницький інститут Рікен. Окрім того, супутник нестиме два ідентичних лічильники частинок для точного вимірювання випромінювання, апарат для моніторингу радіаційного поясу та трекер для визначення положення. У компанії Рікен, яка не тільки постачає обладнання, а й фінансово підтримує місію, заявили, що спостереження NinjaSat додатково спиратимуться на дані від рентгенівського телескопа «Максі», встановленого на японському експериментальному модулі на Міжнародній космічній станції. Запуск наносупутника заплановано на осінь цього року на ракеті носії Falcon дев'ять, в одній з її наступних місій «Транспортер». На низькій навколоземній орбіті NinjaSat проведе два роки. Однією з його головних цілей стане подвійна система з нейтронною зорею Скорпіон ікс один, яка вважається ледь не найяскравішим видимим із навколоземної орбіти подібним об'єктом. Астрономи відкрили найвіддаленіше скупчення галактик з важливою властивістю, проклали шлях до вивчення того, як і коли формуються деякі з цих гігантських структур і чому Всесвіт виглядає так, як він виглядає сьогодні. Щоб знайти це далеке і надзвичайно молоде скупчення галактик, команди вчених використовували рентгенівську обсерваторію НАСА Чандра разом із космічним телескопом НАСА Спіцер, телескопом Південний полюс і проєктом «Огляд темної енергії в Чилі».
Важливою якістю скупчення є те, що воно є спокійним, тобто його не турбують сильні зіткнення з іншими скупченнями галактик. Цей мегаоб'єкт під назвою ес пі ті двадцять два п'ятнадцять знаходиться на відстані близько вісім цілих чотири десятих мільярдів світлових років від Землі. Це означає, що наші телескопи побачили його тоді, коли Всесвіту було лише п'ять цілих три десятих мільярда років, порівняно з його нинішнім віком у тринадцять цілих вісім десятих мільярда. Астрономи вважають, що скупчення галактик – це величезні структури, наповнені окремими галактиками, величезною кількістю гарячого газу і темної матерії. У випадку ес пі ті двадцять два п'ятнадцять, за оцінками дослідників, його маса приблизно в сімсот трильйонів разів перевищує масу Сонця. Вчені вважають, що скупчення галактик зазвичай зростають шляхом злиття з іншими скупченнями і меншими групами галактик протягом мільярдів років. Це було особливо вірно, коли Всесвіт був молодшим. Тому було несподівано знайти ес пі ті двадцять два п'ятнадцять на такій великій відстані від Землі. Іншими словами, це відкриття свідчить про те, що ес пі ті двадцять два п'ятнадцять стало спокійним раніше, ніж очікувалося для типового скупчення галактик. Ще одним цікавим аспектом скупчення є свідчення великої інтенсивності зореутворення, що відбувається в його центрі. ес пі ті двадцять два п'ятнадцять має дуже велику галактику в центрі, яка в свою чергу має надмасивну чорну діру в ядрі. Такі об'єми зореутворення показують ученим, що більша частина гарячої речовини охолола до такої міри, що нові зорі можуть утворюватися без спалахів, спричинених чорною дірою, яка є джерелом нагрівання. Цей процес запобігав би такому охолодженню. Це дає відповідь на питання, наскільки сильно чорні діри перешкоджають або сприяють народженню зірок у своєму середовищі. Спокійні скупчення, такі як ес пі ті двадцять два п'ятнадцять, є одним з орієнтирів, які використовуються для вимірювання швидкості розширення Всесвіту. Додавання таких далеких об'єктів до вибірки розсіяних скупчень дозволяє астрономам краще оцінювати прискорення цього розширення і вивчати властивості темної енергії, яка його спричиняє. п'ятнадцятого серпня в США відзначали Національний день невдач, зокрема згадували, що рух уперед у космонавтиці не обходиться без аварій. Чи взяла участь у цьому SpaceX? Звичайно. Компанія подала остаточний звіт про розслідування катастрофи квітневого польоту Starship до еф ей ей. Судячи з обмежень для судноплавства, карта яких виглядає досить однозначно, готується наступний політ Starship. Дати обмежень дають змогу зрозуміти, що він відбудеться не раніше тридцять першого серпня, і тут варто сконцентрувати увагу на частині фрази «не раніше». Напевно, еф ей ей знайде недоліки в тих поліпшеннях, що пропонує SpaceX, і компанії доведеться їх усувати.
При цьому на бетоні навколо стартового столу виявили тріщини після вогневого випробування з подачею води. Ці тріщини помітили різними кольорами. Подивимося, чи будуть їх ремонтувати, чи і так нормально. На стартовий майданчик привезли ще один великий бак для води, що подається під вогонь рапторів. Начебто цей бак останній. Провели випробування кільця для гарячого поділу, того що з вентиляційними отворами. Імітувалося навантаження від тиску двигунів першого ступеня та аеродинамічного опору. Схоже, все пройшло успішно. Конструкційні елементи хоч і зігнулися, але не зламалися. Після випробування встановили нове кільце для гарячого розділення зверху на Бустер дев'ять. Зробили обтічник Starship з дверима для місячної версії корабля. Як тут не згадати фото Ілона Маска дві тисячі шостого року з макетом дракона. От вміє людина йти до своєї мрії. До складального майданчика доставили кран, який стоятиме всередині нового цеху вертикального складання. Там же викотили С двадцять дев'ять зі складального цеху. Лише подивіться на шестигранники теплозахисних плиток. Нарешті вони однакового кольору. Прогрес! Запуски. восьмого серпня з космодрому Тайюань стартувала ракета Чанчжен два С. Носій відправив на сонячно-синхронну орбіту супутник САР нуль два, оснащений радаром із синтезованою апертурою. Зібрані ним дані використовуватимуться для захисту довкілля та реагування на стихійні лиха. десятого серпня з космодрому Цзюцюань стартувала ракета Сірес один китайської компанії Galactic Energy. Твердопаливний носій відправив на сонячно-синхронну орбіту сім малих супутників дистанційного зондування Землі від різних замовників. Того ж дня відбувся другий комерційний суборбітальний рейс Virgin Galactic. У рамках місії Galactic нуль два з території космопорту Америка стартував літак ві ем ес Eve. Повітряне судно несло під крилом космоплан ві ес ес Unity з екіпажем із шістьох осіб. Він відокремився від літака-носія трохи менше, ніж за годину після старту, негайно виконавши запалювання єдиного двигуна, завдяки чому досяг висоти вісімдесят вісім цілих п'ять десятих кілометра. Пілотуванням апарату займалися Фредерік Стеркоу і Келлі Латімер. У пасажирських кріслах учасник Олімпійських ігор сімдесят другого року Джон Гудвін, а також підприємиця Кейша Шахаф та її донька Анастасія Майерс, які виграли квитки в межах конкурсу, проведеного некомерційною організацією Space for Humanity дві тисячі двадцять першого року. Пасажирів супроводжувала фахівчиня Virgin Galactic із роботи з астронавтами Бет Моузес. одинадцятого серпня з майданчика ес ел сі сорок бази космічних сил США на мисі Канаверал стартувала ракета SpaceX Falcon дев'ять. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту двадцять два супутники широкосмугового зв'язку Starlink ві два Mini. Для першого ступеня ракети це був дев'ятий політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу Just Read the Instructions в Атлантичному океані. А от для стулок головного обтічника Falcon дев'ять це був десятий і одинадцятий політ відповідно. Прекрасні результати.
дванадцятого серпня з космодрому Січан стартувала ракета Чанчжен три Б. Носій запустив перший у світі радіолокаційний супутник, який працюватиме на геосинхронній орбіті. Апарат ел сар чотири нуль один оснащений радаром із синтезованою апертурою і призначений для збору даних про земельні та водні ресурси, а також моніторингу різних стихійних лих і стану екології. чотирнадцятого серпня з космодрому Січан стартувала ракета Квайчжоу один А. Твердопаливний носій відправив на низьку навколоземну орбіту п'ять малих супутників Дзяотун, які забезпечать зв'язком морські судна. На нашому каналі подивіться відеозбірку роликів із серії «На пальцях», де ми простими словами пояснюємо складні наукові та космологічні концепти. Ціла гора контенту, під який, я знаю, багато хто з вас любить навіть засинати. Друзі, під кожним випуском в коментарях ви бачите, як люди голосують за головні новини дайджесту. Минулого тижня переможцями стали новина про випробування двигунів для ракети, яка відправить зразки марсіанського ґрунту назад на Землю. А на другому місці японська місія на місяць, яку ось-ось запустять. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже через тиждень ми за допомогою скрипта підіб'ємо підсумки цього випуску. Дорогі друзі та підписники Альфа Центавра, кожне відео, яке ви бачите на цьому каналі, стає можливим завдяки неймовірній підтримці наших спонсорів з YouTube, Patreon та BuyMeACoffee. Ці надзвичайні люди вкладають у проєкт від одного долара на місяць, ціна філіжанки еспресо, і взамін отримують ранній доступ до контенту та унікальні ексклюзиви. Їхні внески направляються на створення відео, від розробки сценарію до озвучення та монтажу. Вони допомагають утримувати редакцію сайту, яка працює над створенням та адаптацією статей про космос, а також на оплату різних сервісів, таких як музичні ліцензії, хостинг та інші ресурси. В ці непрості часи, коли донати поступово падають, ваша підтримка стає ще ціннішою. Альфа Центавра завдяки вам не лише існує, а й розвивається, нарощуючи темпи. Якщо ви ще не є нашим спонсором, але маєте бажання підтримати проєкт, переходьте за посиланням в закріпленому коментарі. Там можна обрати як щомісячну підписку, так і зробити одноразовий внесок. Велике спасибі вам заздалегідь за вашу підтримку та віру в наш проєкт. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.